З наступаючим дві тисячі двадцять п'ятим роком та Різдвом Христовим вас, сталкери. Сподіваюсь, у вас все добре, а я традиційно розповім, що там відбувається по сталкеру. Новин, звісно, багато, поговорити є про що, тож вперед. Перш за все хочу сказати, що двадцять третього числа G S C випустили останній вже в цьому році патч, та, як кажуть, там традиційно міститься виправлення сюжету основної лінії, збої та помилки в грі. Конкретніше по змінах буде в кінці відео, а зараз до наступної новини. Stalker два доєднується до платформи United двадцять чотири, що збирає кошти на генератори для шкіл у рамках збору Bring Light Back. У всіх сталкерів, які долучаться до збору, буде не тільки можливість повернути світло в школи для дітей, а й виграти унікальні призи. У вас є можливість виграти унікальні брендовані радіаційні дозиметри, набори Stalker два Heart of Chernobyl Ultimate Edition з артефактами та сувенірами, ігрові ключі на Stalker два Heart of Chernobyl та футболки з обмеженої серії. Більше деталей за посиланням, яке ви традиційно знайдете в описі під цим відео, а ми погнали далі. Нагадаю, що в Steam відбувається голосування за Stalker два в трьох категоріях, а це гра року, найбільш інноваційний ігролад та розкішний сюжет. Тому хто ще цього не зробив, вперед. Windows Central – це ті пацани, що оглядали гру ще до релізу, якщо пам'ятаєте. Отож, вони назвали Stalker два найкращою грою дві тисячі двадцять четвертого року, а саме гра року на П К. Цитую: незважаючи на проблемний запуск, Stalker два Heart of Chernobyl пережив один із найскладніших циклів розробки в новітній історії через повномасштабне вторгнення Росії. Долаючи труднощі, Stalker два став одним із найбільш атмосферних і захоплюючих шутерів, що коли-небудь бачила ігрова індустрія. Пішли далі. Серйозна тема державного рівня. Ем Зе Ес України назвало почесних амбасадорів України дві тисячі двадцять четвертого року. І що ви думали? Так, компанія G S C Game World отримали від Ем Зе Ес нагороду, цитую, «Не тільки професійні дипломати, а й кожен з нас і кожна з нас – це амбасадори України в світі. Кожне наше слово, кожен наш вчинок може підтримувати країну, якщо ми не мовчимо, не боїмося». Вже другий рік поспіль Міністерство закордонних справ України відзначило людей та команди, які завдяки своєму досвіду, впливу та професійним знанням зробили внесок у зміцнення міжнародної підтримки України та створення її позитивного іміджу у світі. Тож з цього приводу і я доєднуюсь до вітань команди G S C та щиро радий розділити радість від успіху релізу Stalker два. Що ж, а зараз переходимо до найважливіших на сьогодні новин, але перед тим нагадаю про одну дуже важливу річ.
Друже, якщо ти мрієш апгрейднути свій П К топовою сорок вісімдесят чи дев'яносто, стати щасливим власником новенького айфону, ну або ж зібрати королівський П К з нуля, але боїшся навіть гуглити в інтернеті це діло із-за захмарних цін та подекуди не супернадійної якості, магазин ка те ес – це саме те місце, де ти без побоювань сміливо втілиш всі свої мрії в реальність. Адже лиш в магазині ка те ес найприємніші ціни, абсолютно вся техніка від офіційних виробників, тому за якість та гарантію перейматися точно не потрібно. Сервіс магазину ка те ес також на найвищому рівні. Ось тут ти замовив, за день-два в тебе все на руках. А якщо бажаєш все перевірити фізично або ж щоб тобі зібрали П К справжні професіонали, звертайся у фізичні магазини в твоєму місті, і ти будеш вражений швидкістю та професіоналізмом. До того ж, скориставшись промокодом Metarealist, ви отримаєте мінус п'ять відсотків знижки на абсолютно весь товар. Я сам купую там всю техніку без виключення, та ось зібрав П К на сорок дев'яносто і, повірте, знаю, про що кажу, тож наполегливо рекомендую. Всі деталі та промокод в описі під відео. Stalker два на PlayStation п'ять е, не вийде, на жаль. Принаймні, наразі так про це повідомив Євген Григорович. Мовляв, наразі в них всі сили пішли на П К та Xbox Series X S. Отож, на днях вийшла стаття від Tech four Games, якій взяли інтерв'ю в Євгена. І ось на питання, чи планують розробники портувати гру на інші консолі, була відповідь, цитую: «Ми були повністю зосереджені на розробці і тепер підтримці версій для П К та Xbox X S. Але, друзі, я в минулому відео запевняв, що порт можливий, адже буквально декілька днів тому Максим Кріпа натякав на можливий реліз гри на інших платформах. Коротше, поки зрозуміло те, що не зрозуміло зовсім нічого. Тут одні натяки, потім інші заяви. Що ж, ну поки притримуємося думки, що на P S п'ять релізу не буде, а вже як там пізніше стануть зірки, буде видно. Ну, в любому випадку я буду тримати вас в курсі. Але все ж інтерв'юер не зупинився та спробував зайти з іншої сторони, запитавши, чи Stalker два справді є ексклюзивом на три місяці, як ком'юніті припускало останні місяці, якщо не роки. Отож, і якщо це може бути правдою, то чи не планують розробники вдосконалювати гру на P S п'ять Pro? На що була відповідь, цитую: «Ми не коментуємо витоки, чутки чи припущення. Знову ж, версії Stalker два для П К та Xbox Series X S єдині, які ми розробили та підтримуємо». Що ж, в результаті можу сказати від себе, що в принципі можливо все, але тут лиш потрібен час, щоб щось дізнатися.
Буде гра на P S п'ять чи ні, це поки пальцем в небо, відомо лише самим розробникам. Можливо, вони просто поки не можуть або не хочуть ділитися цією інформацією, що може бути цілком логічним. Ну, а можливо, гра дійсно не вийде, час покаже, а ми пішли далі. Нещодавно стало відомо, що успіх Stalker два можливо дасть змогу розробникам додати в гру вирізані під час розробки речі. Цитую: «Я люблю побудований нами всесвіт і до сьогодні бачу багато місць для покращення. І тепер в нас є ком'юніті, для яких ми можемо, для яких повинні зробити це. Тепер ми живемо в реальності, де є активне ком'юніті, з якими потрібно підтримувати діалог та намагатися серйозно його розуміти. І так, ми дуже хочемо хороших стосунків з гравцями», заявила Марія Григорович. За словами Євгена, п'ять чи шість років тому в розробників був план на те, що саме вони будуть робити наступні десять-п'ятнадцять років, якими проектами вони будуть займатися, як це все буде виглядати. Але протягом років, звісно, план змінювався, вносились певні корективи як в сьогодення, так і в майбутнє, допоки гра не вийшла. Ну й по великому рахунку, через ці шість років глобально нічого не змінилося, ми все ще хочемо робити ті ж ігри. Єдине, що ми не думали, так це те, що ми захочемо проводити набагато більше часу над оновленнями для Stalker два, ніж планувалось раніше. Те, що ми захочемо додавати набагато більше речей в гру в майбутніх оновленнях. По факту, розробники тепер можуть додати напрацювання, які були видалені до релізу із-за банальної незавершеності, ну і, звісно, додати кардинально нові ідеї, які з'явилися вже після релізу гри. Цитую: «Я все ще бачу багато речей, які ми можемо зробити краще, і ми обов'язково це зробимо. Тепер в нас є ком'юніті, для кого є це робити, і ми обов'язково це зробимо. Тож ми розуміємо, що в майбутніх оновленнях вже в дві тисячі двадцять п'ятому році ми отримаємо багато нового контенту та потенційно повернення вирізаного контенту. Тому, починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого року, гра буде тільки набирати оберти з новими патчами, інструментарієм для моддингу та, звісно, можливим мультиплеєром. Друзі, також з радістю хочу повідомити, що канал Metarealist офіційно долучається до підтримки фонду «Повернись живим». Проект під назвою «Нам тут жити два нуль», метою якого є забезпечення рот інженерно-безпілотних систем сил підтримки Зе Ес У для надання їм можливості ефективнішої і безпечнішої роботи по розмінуванню. Серед майна, яке закуповується, роботизовані платформи, транспорт, зв'язок, живлення, а також повітряну компоненту для ситуаційної обізнаності та дистанційного розмінування шляхом підривів. Повний перелік майна та детальний опис доступний на сайті проекту, який ви обов'язково знайдете в описі під цим відео. Наразі в пріоритеті є комплекс «Тарган». Сума збору сто мільйонів гривень, п'ятдесят дев'ять з половиною з яких вже успішно зібрано.
Друзі, наполегливо прошу доєднатися до збору, адже наше майбутнє та майбутнє наших дітей тільки лиш в наших з вами руках. Нам тут жити. G S C привітали ком'юніті з Різдвом. Старі двері, як і завжди, легко піддалися, бо трималися на доброму слові й камені, який підпирав їх зсередини. Сталкер увійшов до давно покинутої квартири, тієї, де він бував десятки разів і куди повертався, наче додому. У якомусь сенсі це й був його дім. Скинувши важкий рюкзак із плечей, він усівся на улюблене місце біля вцілівшого вікна. На горизонті виднівся засніжений П К-енергетик, підсвічений місячним сяйвом. Сніг виблискував і грав різними барвами, відносячи думками в далеке минуле. В голові промайнула добряче знайома пісня, яка стала різдвяним гімном навіть там, далеко за межами Прип'яті. Ніч накрила зону, зону, яка цього року змінилася назавжди. Чи стала вона іншою? Можливо, небезпечнішою, а вже ж. Чи стала прихистком для сотень нових сталкерів, які вирушили шукати щось своє? Безумовно. І саме це тішило його найбільше. Він знав, що цієї ночі він не буде самотнім. І якби у нього було лише одне бажання, він би загадав опинитися саме тут, серед друзів, серед вірних сталкерів, і йому це вдалося. З Різдвом вас, друзі, ваша команда G S C Game World. Отож, як і обіцяв, в кінці зачитаю всі деталі щодо останнього патчу один один три. Patch один один три для Stalker два Heart of Chernobyl, який зосереджений на виправленні неточностей в головній сюжетній лінії, а також багів та крашів. Цей патч буде останнім в дві тисячі двадцять четвертому році, а наступний ми випустимо вже на початку дві тисячі двадцять п'ятого. Давайте дивитись, що ж у зоні змінилося. Виправлено помилку, коли Ріхтер міг зникнути з П К «Енергетик» під час місії «Дорога до фундаменту». Додано тимчасове рішення для уникнення крашу компіляції шейдерів. Виправлено кілька крашів. Виправлено помилку, коли налаштування інвертування осі не збігалося після перезапуску гри. Виправлено помилку, коли після пострілу, перезарядження і подальшого дослідження артефакту гравець міг втратити контроль над скіфом. Дякуємо, що залишаєтеся з нами увесь цей час. Ми бажаємо вам усього найкращого в новому році і сподіваємося побачити вас в зоні наступного року. І через рік, і через рік, і через рік. Ну, ви зрозуміли. А на сьогодні це все. Як то кажуть, Merry Christmas and Happy New Year. З новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Ком'юніті, бажаю мирного неба над нашими головами. Будьте щасливі.